Скільки коштує отруєна вода у вашому крані? Якщо читати статтю десять Закону України про захист прав споживачів, нічого не коштує. Але за водопостачанням майже завжди стають впливові особи, які умовили Кабінет міністрів прийняти постанову, відповідно до якої вода отруєна коштує на двадцять відсотків дешевше, ніж чиста вода. І вас, споживачів, змушують за неї платити. Уявіть собі, отруєна вода коштує вісімдесят відсотків від чистої води. Наразі до адвокатського бюро «Ципін і партнери» звернулися мешканці Софіївської Борщагівки. Вони повідомили, що вже кілька років їх змушують сплачувати за брудну, неякісну воду. Минулого року ця вода була ще й отруєна, і мешканці Софіївської Борщагівки зверталися до лікарів. На думку мешканців району, обслуговуючий кооператив «Софіївка» досі постачає неякісну воду і змушує платити їх за це. Адвокатське бюро «Ципін і партнери» наразі розпочало адвокатське розслідування. До нас звернулися мешканці будинків, і ми захищаємо їх права і інтереси. Я звертаюся до мешканців Софіївської Борщагівки. Пропоную вам надати нам докази неналежної якості води. Що це може бути? Це касові чеки про витрати на придбання фільтрів для води, на придбання ліків або оплату послуг медиків, або акти, складені вами щодо неякісної води, або результати експертизи, якщо ви зверталися до експертів з приводу неякісної води за цей період. Я пропоную мешканцям Софіївської Борщагівки долучитися до роботи адвокатів. Разом ми швидше зможемо забезпечити в ваших кранах чисту воду, а також повернути зайво сплачені гроші.